Одна із провідних у харчовій промисловості, знана якістю своєї продукції в Україні та за її межами. Із виробничим процесом на підприємстві «Еконія» ознайомився начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець під час робочого візиту на Золотоніщину. За інформацією прес-служби обласної адміністрації, компанія спеціалізується на виробництві питної води та дитячого харчування. З початку повномасштабної війни тут не скоротили жодного працівника, натомість стабільно виплачують зарплати і сплачують податки. Попри виклики сьогодення, ставлять нові цілі та планують розвиток.
І на рівні України, і на рівні Європи відома марка дитячого харчування, і саме головний їхній продукт – це дитяча вода. Виключно працює дійсно за всіми стандартами європейськими, відповідно до побудови бізнесу, без будь-яких боргів і претензій, не дивлячись на те, що дехто намагався в свій час і рейдерством захопити зазначене підприємство.
Як розповіли на підприємстві, воно має історію своєї війни. Свого часу тут було три спроби рейдерства, починаючи з 2010 року, але спільними зусиллями їх відбито. Компанія і далі успішно працює.
Ми будемо намагатися робити все для того, щоб саме такі підприємства залишалися і прибували на Черкащину, саме для того, щоб Черкащина ставала економічно сильніше. І переконаний, що з такими підприємствами у нас 100% буде перемога і над ворогом, і над економічними проблемами, які у нас на сьогодні є.